Вправа повітряні кульки. Робимо вдих крізь носик. Наповнюємо щічки повітрячком. Затримуємо у такому положенні. Щічки перетворилися у повітряні кульки. Здуваємо кульки. Видих на смужечку. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер зробимо маленьку кульку. Наповнюємо повітрячком одну щічку, затримуємо і знову дмухаємо на смужечку. Один, два, три, чотири, п'ять. Надуваємо іншу щічку, утримуємо повітрячко і знову видих на смужку. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці!